Давайте подивимося, що вам скоро відкриється. Спочатку подивимося, як, хто ви, для кого це відео. Хто ви? Ну, це відео для імператриці. Ви вже знаєте, це імператриця, королева пентаклів, це така господиня. У вас вже можуть бути і діти, і внуки навіть. Ви господиня в своєму домі, ви знаєте, як зробити все чистенько, гарненько, щоб всі були нагодовані, щоб скрізь було прибрано і щоб панувала мир та злагода і достаток в домі. Давайте подивимося, що вам скоро відкриється. Що вам відкриється? Вам відкриється дуже різко. Вам прийде якесь повідомлення, або ж якийсь дзвінок, якась інформація про те, що здійсниться якесь ваше бажання. Або ж вам і розкажуть якийсь варіант, як отримати бажане або того, що вам хочеться отримати. Тобто щось важливе, якась думка, якась інформація, яка допоможе вам обрати серед якихось варіантів, де ви не знали, що робити, як діяти, якось обдумували, роздумували, і от ви отримаєте це важливе повідомлення для себе.